Послухайте мене, мої рідні. Дочка моя до сього часу не була такою упрямою і смілою. А як прийшов оцей...
Вон! Розбишаки з нашого села зараз!
Вон! Іди з нашого села з шапкою.
І щоби твій дух не пах!
І щоб пахне дух.
А волею не підеш!
А волами не поїдеш.
Туди заприторимо, де казам роги правлять!
Де рогам кози вправляють.
Утихомиртеся на час і вислухайте мене. Наталко, видно, безталанні ми. Скорись своїй долі, послухай матері, полюби пана возного і забудь про мене навіки.
Добрий Петро, серце моє проти волі за нього заступається.
А тепер він тобі як, га?
Що не говори, а мені жаль Петра. Ну, а тепер же се, куди ти помандруєш?
Я йшов в Полтаву, но тепер піду так, щоб ніколи сюди не повертатись. Наталко, ми з тобою виросли, згодувались вкупі у твоєї матері. Тож ніхто не воспретить почитати мені тебе своєю сестрою. Що я заробив, все твоє, на, возьми. Щоб пан возний ніколи не попрекав тебе, що взяв бідну на тебе і здержався. Прощавай. Шануй матір нашу, люби свого суженого за мене.
Петре, біда моя не така, щоб грішми можна було од неї откупитись. Вона тут. Але вороги наші не потішаться бідою нашою. Мамо, кого ж ми теряємо?
Ах, сину, синку,
Наталка, матір наша рідна, благослови нас.
Благослови нас.
Бог з'єдиняє вас чудом.
А ну давайте сюди.
Нехай вас і благословить.
Знімайте.